Доброго ранку, хлопчики і дівчатка! Доброго ранку, шановні матусі! Сьогодні у нас з вами буде незвичне заняття. Ми будемо виготовляти іграшку власноруч. Шановні матусі, спочатку треба вирізати з картону ось таку черепашку, надрізати її з двох боків, так і тут. Далі треба вирізати ось таку форму, на яку ми будемо намотувати нитки. Нитки можна брати любі, але краще товсті. Далі даємо дитині форму і нитки, і хай вона ось так намотує. Якщо нитки будуть товсті, то вона швидше намотає. Намотаний помпон зв'язуємо, і його треба розрізати з обох боків. Беремо за довгі ниточки, якими ми зв'язували наш помпон, і продіваємо в одну з однієї сторони і з іншої. І на зворотній стороні зав'язуємо на вузлик. Розпушуємо помпон. І ось така гарнюнька черепашка у нас вийшла. Цікава іграшка. Зробіть її разом з дітками. Я гадаю, дітям сподобається. До побачення, до нових зустрічей!